Зробимо невеличкий тест Кощей х сорок п'ять, катушка Nel Fly одинадцять на дванадцять. Зараз буде тест на ґрунті, потім, якщо все добре, тест на піску. Тестові цілі у нас зліва направо мідна, срібна, латунь, золото, одна копійка, динарік, цепочка і хрестик. Для тесту візьмемо одну з ходових програм «Глибока розвідка». Де я пропустив? Так, є. Тільки внесемо корективи. Ми все-таки тест робимо для того, щоб зрозуміти. Струм датчика піднімемо. От. І пробуємо. Так, баланс ґрунту спочатку. Зараз ми фантоми заберемо. Нагадаю, тут у нас недалеко електролінія, частково є вплив. От, але всі прилади в одних умовах. Так, є. Чуйку зменшили до дев'яноста. Ну, прилад став в міру стабільний. Інколи є незначні спрацьовування. Давай беремо монетку. Зараз тест дві копійки Катерини, Катерини мідні. Покажи монету. Так, є. Давай, вставляй на нижчу глибину. Ні, ні, нижче, нижче, нижче. Отак, да. Ось. Ціль є. Так, а ну покажи, яка глибина. На цю сторону переверни.
Двадцять п'ять.
Так, двадцять п'ять. Давай тепер на одну нижче. А ну, забирай ціль. Все, немає. Чекай, чекай, не махай. Монетка над катушкою. Тепер встав на ту саму позицію. Ну, це, напевно, крайній буде. А ну, виймай тепер. Це буде крайній. Давай, вставляй ще раз туди. Зробимо замір вже такий.
Є. Так, скільки у нас тут? тридцять сантиметрів. Ось. Це у нас дві копійки Екатерини. А ну давай глибше, переверни ту монетку навпаки. Отак, да, в ту саму позицію. Во. Так, і тепер знизу там закладемо. Тут у нас виходить тридцять один сантиметр. Зараз глянемо, чи візьме. Ні. В одну сторону. Ну, попередній результат. Ну, тепер давай переверни ще раз. Так. Ну, це крайній варіант. Дай мені туди лінійку. Це крайній варіант. Ще раз. У нас виходить тридцять сантиметрів. тридцять сантиметрів, дві копійки Екатерини на ґрунті. Все, далі буде.